Оцей трикутник Карпмана всередині однієї сфери стосунків. От я там все в пості вже розглядав, але нагадаю. Ну, наприклад, уявіть, є така жінка, їй 30 років, вона Світлана її звати. І от вона мала такий досвід ще з юності, що її там батьки надавали увагу, вона відчуває себе покиненою, вона відчуває себе обділеною увагою, любов'ю і теплотою, так. Вона так дуже хоче, щоб нарешті прийшла людина, котра б її полюбила, звернула на неї увагу. І тут вона от в свої 30 років зустрічає Євгена, котрий там починає дарувати їй квіти, котрий, значить, дає їй обійми, вони проводять час, але от протягом декількох місяців вона з'ясовує, що у нього є стосунки, що він вже 5 років в шлюбі, це Євген. І Світлана, не дивлячись на ці стосунки, вона це терпить, вона продовжує знаходитися в стосунках з заміжнім чоловіком. Так? І вона це терпить, вона це приймає, а ясно, що це переступати через себе, це вже такі контрзалежні стосунки, так? Контрзалежні стосунки. Це стосунки, коли людина не може створити здорової, стабільної близькості. Так? Це роль жертви. Тобто, коли людина терпить. Тобто, по суті, в таких стосунках не можуть задовольнитися адекватно потреби в здоровій прив'язаності. Бо чоловік в інших стосунках, він вже там 5 років одружений. Це роль жертви. І потім ці стосунки продовжуються, і от їй починається потроху так злити, дратувати, вона незадоволена, і в неї вмикається інша роль, роль тирана. Вона починає пиляти, докучати, жалітися, вимагати розлучення, починає тиснути на цього Євгена. Так? Це роль тирана. І от так от стосунки продовжуються, і невдовзі так стається, що дружина Євгена, вона його кидає. Євген стає засмученим, пригніченим, у нього депресія, в нього тривожні стани почали з'являтися, в нього проблеми з тиском стали з'являтися. І Світлана бачить, як страждає її оцей хлопець, так, котрий ще нещодавно був з дружиною. Вона починає рятувати. Вона дуже багато дає йому уваги. Вона йому вже оця жінка пила, вона вже відійшла на другий план. Вона з ним проводить багато часу, вона питає про його здоров'я, вона десь там спеціально бере відпустку і домовляється з ним, щоб він також взяв відпустку, вони поїхали в якийсь санаторій, щоб в нього відновилася та нервова система. І вона це все робить, не дивлячись на те, що вже протягом 6 місяців, так, з ним постійно, не дивлячись на те, що Євген всі ці ще 6 місяців згадує про свою минулу дружину, про свої стосунки, але натомість не пропонує стосунків з Світланою. Так? Тобто це не пропонує, щоб вони створювали свої довготривалі стосунки. Ось отак, от бачите, от на цьому прикладі жінка перескакує: жертва, тиран, рятівник. І потім може бути так, що її там через 6 місяців знов це їй не подобається, вона починає біситися, злитися і знову впадає в роль тирана, вимагає від нього уваги, щоб він там одружився на неї і так далі. Так? Ось так це відбувається з точки зору цього трикутника Карпмана. І було дослідження таке 2020 року в галузі емпіричної психології. Тобто цей трикутник Карпмана до 2020 року, здається, він так от емпірично на великих числах не був досліджений. І отак от я ознайомлювався сьогодні перед ефіром з дослідженням, там цілі маркери, там tendency for interpersonal victimhood, тобто там є опитувальники, котрі фіксують, наскільки у людини розвинена тенденція бути віктимізованою, такою мати роль жертви в міжособистісних стосунках. І от воно все, ну, воно якби підтверджується, що людина може скакати по цих ролях.